Пані та панове, вітаю вас я, Оля Насонова. Це несеться чотирьохсерійний парфумерний марафон. Сьогодні третя серія, не пропускайте початок, подивіться, будь ласка, кінець. Сьогодні добірка святкових ароматів. Святкуємо ми по-різному, різний у нас настрій, де й свята різні, і тому сьогодні будуть чотири різних, але святкових ароматів. Продовжуйте брати участь в конкурсі, залишати коментарі і підписуватись на мій канал під цим відео і під попередніми трьома, тому що серед вас я буду розігрувати три набори ароматів. Під кожним відео я оберу одного переможця, і він отримує від мене набір зимових ароматів. Перший аромат від бренду Histoires de Parfums Moulin Rouge тисяча вісімсот вісімдесят дев'ять. Це я його обрала для себе найсвятковішим ароматом. Це настрій свята з гірляндами, з блискітками. Це густа, товстим шаром нескромна помада. Починається аромат корінцями ірисів, прохолодними, вологими, глибокими, наче потягнуло з якогось найвіддаленішого, найтемнішого куточку театру, і там ще висить, стоїть пильна, пильний занавес. В цьому ароматі чудовий, на мій смак, баланс помадної кремовості, ці помади, крему та пильної шершавості. Її тут не дуже багато. Це не робить якусь там брудну помаду, яка от викачалась в багнюці. Ні, це помадний аромат, але з оцією трохи шершавістю і пильністю. Ай-яй-яй! Хто мені гірлянду зламав? Цей, цей Moulin Rouge живе, розвивається, в ньому з'являється слива. Взагалі, точно, просто, <laughs> господи, не чорнослив. Я його ненавиджу, чорносливи, я б його помітила. Це навіть не просто слива, а вже майже бальзамічна фруктовість, солодка та не зацукрована. Далі з'являються якісь, на мій погляд, гнуті стільці, <laughs> тобто деревні пудрові ноти. Аромат густий, огортаючий, так в ньому добре, мені дуже подобається в ньому бути. Я ніколи не була в Moulin Rouge, в цьому театрі парижському, та я от можу повірити, що там так пахне. Та з цим ароматом не так все і просто, і він не такий простий. Це рокове, томне, нуарне. Він або закохує в себе, або заставляє себе ненавидіти. Я думаю, цей аромат тут з тієї категорії ароматів. Я належу до перших, я зайшла в парфумбюро познайомитись з цим брендом, з Елдо.
Понюхала його першим ароматом і все. Свій вибір зробила. Я так швидко не вирішувала купувати аромати, мабуть, ніколи. Багато в нього є відгуків, що це якесь непрощене ретро. І я можу повірити, чому люди так думають, бо це про помаду. І, знаєте, таку не першої свіжості. Та вона не якась затхла, не завалявшися в якоїсь дальній косметичці. Тут є слива. Аромат сливи, цей компонент ароматичний, він притаманний більш аромат там старої школи, старої французької школи, тому у людей може бути така асоціація, що це ретро. Мені такого немає. Мені в цьому ароматі дуже-дуже добре, він грає на повітрі, грає з повітрям, розвивається, дуже стійкий, дуже шлейфовий і для мене неймовірно святковий. Я точно буду якісь свої свята, да, Паулі? Полювання на гірлянди <laughs> продовжується. Зустрічати з цими кажанами, ж кажанами, котами і в цьому ароматі. Смаки змінюються. Я раніше казала, що помадні аромати, пам'ятаю, понюхала Lipstick Rose від Фредеріка Маля, така, я взагалі не моє. <laughs> Знову гризе. Паулі не можна. Друзі, ще скажіть, будь ласка, це у мене такий момент откровення. Кому ще червона помада нагадує собачий піструн? Наступний аромат також святковий, але який же це інший настрій і інше свято? Це Santal Majuscule від бренда Serge Lutens. Його розпилюєш, і він одразу тобі каже «Bonjour, madame!» Він дуже по-французьки зроблений. Це аромат про теплий, деревний, не такий кремовий, а більше деревний сандал. Він нагадує або якийсь виріб, зроблений з сандалу, або сандалову скриньку, шкатулку, в якій зберігається щось дуже-дуже вишукане, ще якісь пару пилинок там також зберігаються. Сандал з життям аромату змінюється, він більш деревніший, підсушується. В ароматі ще є троянда, ледь олійна, дуже строга, бордова троянда, і вона геранієва. В ній є гіркота. Це не дуже якісь такі цукрові, засолоджені троянди, ні. Вони такі стримані, дещо навіть відсторонені троянди. Serge Lutens дуже любить відстороненість і відсторонені троянди. Тут ще, ще заявлено какао в цьому ароматі, але от відвертої шоколадності, какаошності я тут не відчуваю. Я більш сприймаю цю ноту як спецієво-какаошний блок <laughs> такий. Це тепла, пряна, Підсушена і підсолоджена ваніллю така пудра. Він нуарно спокійний, медитативний навіть аромат. Я взагалі його не можу назвати ароматом на кожен день, ароматом другою шкірою або будь-куди, будь-коли. Ні. Якщо це аромат на кожен день, то цей день точно якоюсь дрібкою чар, таємниці. Свята можуть бути різними, і мої свята, вони от ближче до такого настрою, якогось спокійного, медитативного, сімейного. І аромат цей дуже помітний, з ним можна і переборщити. На собі я саме так його і відчуваю, що три розпилення для мене вже забагато. Я відчуваю, що він починає мене якось підсушувати і, і душити саме в приміщенні. На вулиці з ним можна і побільше погратися. Тихо, святковий і дуже зимовий аромат. Чередуємо ми з вами настрій. Наступний аромат далі протилежний до попереднього. Це Dom Rosa, Les Liquides Imaginaires. Він передає атмосферу бризг шампанського. Так красиво, легко. І це флакон на п'ятдесят мілілітрів. Подивіться, який він милий. Я навіть не думала, що п'ятдесятки так мило виглядають, бо сотки вони створюють враження більш такого монументального парфумерного мистецтва. Нанесу цей аромат. Все, пішли таніни, пішли з їх терпкою, в'яжучою властивістю. Аромат починається яскравими бризками цитрусовими. Тут десь помело, ще відчувається якась така гіркота, наче шкірок цитрусових, таких кисленько-фруктових нот і шампанське трояндове, яскраве, іскристе шампанське. Троянда тут дуже свіжа, дуже ніжна, без олійності. Мені вона взагалі рожева. Цей аромат, до речі, ви бачите, що флакончик такого якого? Бордового кольору, але сама рідина, вона синього кольору. В флаконі цього не видно, але там, якщо пробник від Леван, то це дуже дивно виглядає. Можливо, це якісь такі компоненти сині, бо в флаконі ж не видно, що воно синє. Зазвичай фарбують, щоб передати щось, якусь інформацію нам передати, а тут цього просто не видно, що воно синеньке. І це, до речі, аромат не Мілізім, бо в цьому році, двадцять третьому, у... вийшло в Dom Rosa Мілізім, це ювілейний аромат. Я, до речі, не знаю, чи змінилась якось там у нього формула. Це не Мілізім. Старенький, добрий, шам... шампунистий, шам... який шампунистий? Шампанистий, шампань Dom Rosa. Так, що там далі? Аромат з часом полишає алкоголь, вивітрюється і проявляється більше троянди, легка, ніжна, мускусна троянда. Трохи-трохи мені зовсім деревини, але переважно це трояндочка, яку я полюбляю. Вона не олійна, вона не важка, вона легка, вона рожева. Поновлюю я аромат, якщо хочу його продовжити десь через чотири години. Не дуже він на мені стійкий, чи може я просто так акценти розставляю, що мені більш подобається його серце, база вже там мені якось в ній нудно. Не знаю, чи я просто перестаю відчувати. Але чотири години – це для мене життя цього аромату, потім я поновлю або наношу щось інше. Але головна його цінність для мене і головна його риса – він створює настрій, він атмосферний, ігристий, шампанистий, <laughs> грайливий, веселий і з посмішкою аромат. Наступний аромат, і вже знову інший святковий настрій – це Musc Ravageur від Фредеріка Маля. Руйнівний мускус. Фредерік Маль спитав парфумера Маріса Роселя, що в тебе є такого сексуального, брудного, чуттєвого, якоїсь парфумерної рваніни. І Маріс Росель відповів більше жодного слова, ось Musc Ravageur, тільки йому додали трохи цнотливості. Це тепла, навіть гаряча суміш деревної пудри, смол, теплих смол, ванільної амбри та тваринного мускусу. Він тут не такий страшний, як можна собі уявити, там струї бобра, цивитин, та й котиком ніжнюсіньким його не назвеш. Я такий мускус обожнюю. Є, як я його відчуваю, він має такий дуже теплий, огортаючий, чуттєвий, наче такий тілесний, наче це розігріта шкіра. Аромат пухнастий, маслянистий і з якоюсь тваринкою. Точно щось є, але не таке страшне. Ну, я так сприймаю цей аромат. Це в мене випуск десь дво-трьохрічної давності. Кажуть, що там перші випуски Musc Ravageur були прям скаженою твариною. Це не такий. Але я відчуваю цей мускус, і він мені дуже подобається. Він для мене такий чуттєвий, сексуальний. Хоча я не наполягаю, що це сексуальний аромат. Для всіх це супер суб'єктивно і <laughs> можна навіть помножити на нуль. Це мій такий відгук. Існує цей мускус, а на початку аромата в ньому більше свіжих нот, там і цитруси відчуваються, і травність, там заявлена лаванда, але от відвертої лаванди я не відчуваю. Просто свіжа травно-цитрусова нота. А в базі це дуже м'яка, пухнаста, Ванільна амброва пудра з цим чуттєвим мускусом. Я взагалі не можу його носити на кожен день, не розумію, як це робити, бо він на мене створює такий хвилюючий настрій на особливий день, можливо, на якесь побачення, або коли хочеться якогось такого приємного хвилювання. Я дякую вам, що ви залишаєте коментарі, дуже-дуже багато мені пишете добрих слів. Я помічаю ваші питання, ви мене задаєте там різні питання, які не стосуються там парфумерії, про те, що ви бачите, якісь там мої зачіски, жіночі чи штучки. Я бачу всі ваші коментарі, записую собі. Я хочу зробити таку серію відео не суто парфумерних, більш розмовно дівочих, коли у нас будуть вже новорічні свята, щоб це була така більш, і в мене буде більше часу, і щоб це була така розслаблена атмосфера. Якщо ви не проти, скажіть ок, завтра буде фінальне відео цього зимового марафону. Я вам скажу про трьох переможців, які отримали від мене наборчик ароматів. Презентую вам цей наборчик, і відео буде в форматі збору парфумерного гардеробу. За традицією, я давно вам не розповідала, як, за якими схемами, підходами, дум-, з якими думками підходити до ароматів, щоб їх оце не все грести в свій парфумерний гардероб, а все ж таки мати яку логіку, яка ще буде відповідати вашому душевному запиту, того, що ви хочете. Я вам зичу чудово, пречи чудово провести цей день. Зустрінемось вже завтра. Слава Україні! Слава Зе Се У! Не втомлюємось допомагати. Бувайте!